Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Хто слідкує за нами, нагадуємо, поставте колокольчик, щоб не пропустити свіжих оновлень, щоб ви не дзвонили через тиждень, не питали, чому автомобіль так швидко продався. І так, до вашої уваги, на нашу думку, ексклюзив. Ми стараємося вибирати найкращі автомобілі з історією, з максимальним станом. Так, автомобіль, про який найбільше було знято відеороликів для соцмереж, справжній Volkswagen Golf п'ять дві тисячі п'ятого року, один і шість ем пе і, двісті дев'ятнадцять тисяч повністю підтвердженого рідного пробігу від першого єдиного власника. Уявіть, як потрібно було відноситись до автомобіля, любити його. дев'ятнадцять років одна людина піклувалася цим автомобілем. Він дуже зберігся і його стан переплюне, е, більшість таких самих гольфів свіжіших років. Надіюсь, відео його передає, вживу він ще кращий. Він як приїхав, ми всією командою дуже уважно його обдивлялися, бо дійсно це ще справжній той гольф, п'ятий, народний, який почав випускатися тільки в дуже гарному кольорі, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. Як потрібно було берегти і слідкувати за автомобілем, щоб за дев'ятнадцять років навіть не мати на лобовому склі ні скола, ні царапини, ні тріщини. Для німецьких автомобілів це велика рідкість, так як автобани, дороги, обов'язкові щорічні техогляди, і більшість автомобілів мають якісь сколи, не можуть пройти техогляд і зобов'язані міняти лобове скло. Цей автомобіль, видно, мав справжнє, реальне гаражне зберігання, тому що стан кузова з дев'ятнадцять років, ну, просто вражає. Еталонний стан кузова. Всі, хто знає слабкі місця гольфів, завжди звертають на стан, е, крил, порогів. Тут взагалі автомобіль без пошкоджень, подряпин, коциків, м'ятин, без корозії. дві тисячі п'ятий рік, нагадую, з рідним лобовим склом і все скло рідне. Кермо, як тільки авто виїхало з салону, не перешите, не відновлене, в заводському, в заводській шагрені. Зараз вам покажу. В даному відео ми оглянемо повністю стан автомобіля, перевіримо його пробіг, мотор, кузовний стан, пороги взагалі без натяку на корозію, без здуття, пройоми чистенькі, без корозії, без болота.
Оригінальне все, все в заводському стані, оптика вся рідна. Резина, до речі, Фулда двадцять другого чи двадцять третього року, там залишок дев'яносто п'ять відсотків, стан нової. І так, герой і власник попередній даного авто, чистий німець Арнольд Дітмар, один власник салону, ноль переоформлень. З дві тисячі п'ятого року він два-, от восьмого квітня його зареєстрував. Пробіг підтверджений, як, кроме того, що тут ідеальніший стан автомобіля, виглядає на тисяч вісімдесят сто, і, мабуть, деякі колеги б наші взяли б цей автомобіль і сто процентів поставили б сто тисяч, і він би продався б, і всі повірили б в той пробіг. Але даний автомобіль має двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, є щорічні техогляди тюви, декри, є сервісна книга, є обидва ключі, багато підтверджуючих документів. Зверніть увагу на підлокітник, на стан сидінь. Я казав за стан керма. дві тисячі п'ятий рік. Не перешите, не відновлене. Кнопочки всі матові. Працює кожна кнопочка. Перемикач передач. Ручник. Взагалі пошкоджень немає, нічого не роздерто, нічого не виломано. Книжка, охолодження бардачка, автомобіль на кондиціонері, комплектація Comfort Light, склопідіймачі Comfort Line. <clears throat> Ця сторона так само. Крило не фарбоване, без корозії. дві тисячі п'ятий рік, повторюсь, це музейний експонат. Лобове скло рідне. Автомобіль від першого єдиного власника. Оптика вся рідна. Я хотів би побачити вживу людину, яка ще в Україні зможе зберегти так з нашими дорогами, топливом, змінами, погодніми умовами в такому стані автомобіль. Тому німецькі свіжопригнані автомобілі від власників в Україні завжди цінуються. І так, оглянемо багажник, салон та роботу двигуна. І так, ручки не зацарапані, не виломані, корозії немає. Карти не провалені, корозія відсутня. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пороги взагалі це приклад збереження автомобіля по стану кузова. Чому гольфи люблять? Бистро вам показую. Зверніть увагу на цей кліренс. Висока, проста машинка в експлуатації, зручна посадка, сидіння з боковою підтримкою, склопідіймачі працюють, круїз-контроль. За кермо я казав. Хороший автомобіль видно здалека. Потолок не прокулений, не прокурений, не провалений, не перешивався, оригінальний заводський. Двері, всі петлі, дивіться, тримають взагалі.
Хто поспорити з будь-ким, з будь-яким автоспеціалістом, С Т О, автоподборщиком. Якщо не сказати, який тут пробіг, жодна людина більше ста тисяч не дасть. Автомобіль дійсно виглядає на стан не більше ста тисяч кілометрів. Жоден болтик по авто не крутився. Запаска. Запаска на заводських пупиришках. дві тисячі п'ятий рік. Думаю, що тут взагалі нічого ще домкрат ні разу не доставався. Він-код, комплектація Comfort Line один і шість, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Як можна було їздити дев'ятнадцять років на автомобілі, щоб навіть ні разу не пошкодити колесо і не доставати запаска на заводській краски. Докатка. До речі, в даному автомобілю і всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку. Ми замінили ремінь. Тут ще оригінальний Volkswagen ремінь був. Ролики, помпу. Тому автомобілі може, можете бути впевнений, він обслужений. Дуже гарний колір і, мабуть, максимально існуючий збережений Golf п'ять по стану кузова. І так, перевірка стану роботи двигуна. Пробіг, кермо. Автомобіль заводиться з півтику, помилок ніяких немає. Мотор працює тихо, рівно, екологія на місці. Ну, мотор взагалі рівнесенько, тихесенько працює, не димить, не троїть, оптика рідна, я казав. Крила всі рідні, оригінальні, Volkswagen, кругом мітки. Цей поролон дуже легко тіряється з часом, він збережений, рідкість, жоден болтик по авто не кручений. Корозія взагалі відсутня по автомобілю. Всі кріплення заводські, звізда шерифа, нічого не знімалося, все в заводському стані. Жоден болтик по авто не крутився, поролон збережений, рідкість дуже для них велика. Він... Всі уплотнителі на місці. Корозія відсутня взагалі по автомобілю, слабке місце вокруг замка капота. Тут в них появляється часто, немає. Ці всі уплотнителі, все збережено. Не сапунить. Компресію можете перевіряти, заганяти на будь-яке С Т О. Все чистенько, все сухенько. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, будь-яких відстаней. Має два ключі. Він код для перевірки. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Свіжопригнаний автомобіль. Буквально е, сьогодні, вчора ми отримали на нього номера. Він пару днів як приїхав в Україну.
Не битий, не фарбований, оптика рідна, лобове скло рідне від першого єдиного власника з дві тисячі п'ятого року випуска один і шість ем пі ай. Автомобіль не має навіть натяку на корозії, навіть малейшої полос-, полосочки чи дрібнички, хрущика взагалі немає. Максимально існуючий збережений гольф. Еталон автомобіля, з якого треба брати приклад при покупці таких автомобілів. Тобто передивляйтесь наше відео, якщо купляєтесь автомобіль в когось, і порівнюйте, чи там не таке ж в такому ж стані. На шикарній резині, свіжий двадцять другий чи двадцять третій рік, фулда. Працює кожна кнопочка на кондиціонері, склопідіймачі працюють. Запаска на автомобілю ні разу не ставилася. Автомобіль привезений з Німеччини від першого єдиного власника. Купували, доставляли особисто, возимо автомобілі евакуаторами дві тисячі дванадцятого року. Стан автомобіля – музейний експонат, надіюсь, на відео це видно. Вигляд автомобіля не більше ста тисяч кілометрів. Автомобіль обслужений, поміняно рівні ролики, помпа. Можлива доставка до вашого дому. Для АвтоВінниця ми привозимо дуже цікаві збережені автомобілі, які дуже легко і швидко продаються. Тому не зволікайте. Звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Ціна на дане авто буде в описі даного відео, також в кінці даного відео. Кому цікаво, звертайтеся. Дуже достойне авто, прошу звернути увагу. Дуже вражає по стану, незважаючи, що це дві тисячі п'ятий рік. Знайти в краще стані кузова навіть сьомого-восьмого року дуже важко. Авто вже пройшло першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, готове до перереєстрації на нового власника. Дзвоніть.